Росіяни у ніч з неділі на ранок восьмого грудня атакували щонайменше чотири області України. Є загиблі і постраждалі. На Сумщині російські дрони вдарили по дев'ятиповерхівці в Охтирці. Пожежа охопила кілька поверхів. Рятувальники евакуювали тридцять п'ять людей і деблокували сімох, серед них дитину. Попри загрозу повторних атак, вогонь загасили. Наразі триває розбір завалів, дані про постраждалих уточнюють. На Дніпропетровщині загинула одна людина, п'ятеро поранені, двоє з них діти. У Дніпрі зайнялася адмінбудівля, пошкоджені багатоповерхівки і авто. У Криворізькому районі загинув чоловік, у Павлоградському поранені четверо, серед них чотирнадцятирічний хлопчик, зруйновані будинки. У Нікопольському районі травмована тринадцятирічна дівчинка. У Чернігові уламки дрона пошкодили багатоповерхівку, травмовані троє людей. На місці працює пункт незламності, а на Київщині повторний удар по Фастову спричинив масштабні займання.